Про те, що, ну, має домінувати ізоляціонізм, що Сполучені Штати Америки не мають втручатися абсолютно ні в які процеси в світі. Треба закінчувати з цією ролью всесвітнього поліцейського, згортати свою зовнішньополітичну присутність в ключових регіонах для Сполучених Штатів, згортати інструментарій, за допомогою якого ця присутність насправді реалізовувалася, так, і виключно замикатися в собі, робити Америку великою знову. Але зрештою, так чи інакше, ми побачили, що, ну, Трамп досить швидко почав дрейфувати від цієї ідеї в бік, ну, такого трошки специфічного, е, специфічного бачення, та, якби ролі і місця Сполучених Штатів в, в сучасному світі. І зрештою, так чи інакше, в Трампа, в його оточенні прийшли до того, щоб взяти на озброєння цю так звану доктрину Монро, та, яка якраз і проголошує про те, що західна півкуля – це, ну, сфера виключних інтересів Сполучених Штатів Америки. Та, тобто фактично вся Північна Америка, ну і вся Латинська, Південна Америка – це все в першу чергу має бути пріоритетом американської зовнішньої політики, ну а все, що далі, це вже питання другорядні. Та? Тобто, ну, там можна якби дивитися на ці всі речі з різних точок зору, але, ну, головним пріоритетом має бути безумовний вплив Сполучених Штатів Америки саме в західній півкулі, ну і відповідно в регіоні обох Америк, скажімо так.